Щоразу, коли Інна Фоміна проходить повз цей мурал, у грудях щемить. З величезного портрета на стіні на неї дивиться син Максим, усміхнений, впевнений, такий, яким його назавжди запам'ятали близькі. Ще змалечку він був впертим, енергійним та нестримним, пригадує матір. Каже, Максим поспішав жити, ніби знав, що часу не так багато.
В мене така асоціація з ним є, коли запалюєш сірник, коли він сирий, він горить дуже повільно. А є сірники, які ти купляєш і думаєш, о, які класні, вони так швидко горять. Оце, оцей сірник, коли запалюєш, він вспихує і швидко дуже згорає. Отака в мене асоціація з ним. Тобто хотів жи-, він хотів жити на повну.
До армії Максим Олексюк долучився у двадцять років. Коли прийшла повістка, твердо вирішив, що ховатись не буде. Після восьми місяців строкової служби хлопець захотів підписати контракт. Мама була проти, переконувала, просила, але Максим уже все твердо вирішив.
Каже, мам, скажи, що ти згодна. Мені буде легше жити. І я це зробила для нього. Я, я сказала, да, хорошо, синочок, я, я згодна з любим твоїм вибором.
Максим підписав контракт і служив у Гостомелі, але й цього було замало. Його мрією був Азов. Військовий пройшов складний відбір та восени дві тисячі сімнадцятого року приєднався до легендарного підрозділу в Маріуполі.
В нього був таке бажання в цей Азов непереборне. От він хотів той Азов всім серцем, він тільки себе там бачив, він цього життя ніде, він приїжджав у відпустку, він себе не бачив ніде. Оце мирне життя, він каже, я весь там, я хочу туди.
Таким вибором сина Інна пишалась, хоча й безмежно хвилювалась за нього. Коли Максим приїхав у коротку відпустку, жінка поставила йому лише одне запитання, яке боліло найбільше.
Я кажу, а як з тобою щось станеться? А він каже, значить, така в мене доля.
Найгірші материнські побоювання все ж справдились. шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року воїн Максим Олексюк на позивний «Максон» загинув. Того вечора він не мав бути на тій позиції, де стався артобстріл.
Максима настільки засипало, він був поранений, настільки засипало, що він, він не міг сам відкопатися. Декілька годин він був під цим завалом і він просто задихнувся.
Аби вшанувати подвиг героя, у рідній школі встановили меморіальну дошку. двадцятитрьохрічний Максим назавжди залишився у пам'яті вчителів та однокласників світлою й сильною особистістю.
Це дитина, яка мала серед однокласників дуже багато друзів, тому що він був дуже комунікабельний, дуже товариський. Це була людина така, яка завжди ставала на допомогу. Навіть тоді, коли цього не просили, але він бачив, що це потрібна ця допомога.
Максим Олексюк назавжди залишився в серцях близьких як людина з незламною волею. Пам'ять про його подвиг житиме вічно.